Наскільки наше тілесне здоров'я залежить від здоров'я духовного? Один з перших медиків Київської Русі, преподобний Агапіт Києво-Печерський, лікар безвідплатний, відповів на це запитання подвигом власного життя. Ішло одинадцяте століття, час розквіту величі стольного граду Києва. Саме там народився майбутній подвижник, який, відчуваючи внутрішній поклик, прийшов до засновника Києво-Печерського монастиря преподобного Антонія та став його відданим учнем. Саме від нього Агапіт навчився зцілювати хворих, даючи їм лікувальні трави та варене зілля. Але справжній секрет успішного лікування полягав, звичайно, не в зіллі. За глибоке смирення та чистоту Господь наділив Агапіта такими ж благодатними дарами, як і його наставника Антонія. І саме силою Божою преподобний зцілював усіх хворих.
Господь смиренній людині дає особливу благодать. Чому? Тому що завдяки цим дарам, яким, якими наділяє Господь людину, людина зцілює іншу людину. Завдяки цим дарам, які не привласнює сам преподобний, Господь ще більше наділяє, щоб ще більше чудес відбувалося з тими людьми, які приходили до преподобного за поміччю. Іконописне зображення преподобного Агапіта Печерського на іконі – це дійсно преподобний отець на фоні Києво-Печерської лави, лаври з пучком якихось трав. Що ніби даючи такі чи інші трави, людина зціляла тих людей, які приходили до нього за допомогою. Але, можливо, так і було. Але, з іншої сторони, було б дуже, скажімо так, обкрадливо таке розуміння в тому плані, що зцілюючи людей, преподобний Агапіт Печерський та інші, дуже багато інших безсрібників, вони зцілювали людей за допомогою Божою.
Продовжувачем традиції преподобного Агапіта вже в наш час став святитель Лука Кримський, сталінська премія і світове визнання як одного з найкращих хірургів та вчених, а з іншого боку важка доля єпископа-сповідника, який зберіг віру крізь тортури в'язниць і заслань. Усе це переплелося в його житті. Уже у роки після жовтневого лихоліття, втративши кохану дружину, Валентин Войно-Ясенецький, активний мирянин та знавець священного писання, стає священиком, а невдовзі приймає високий сан єпископа, що в ті часи означало фактично смертний вирок. При цьому тоді вже святитель Лука не припиняє активної лікарської практики, але відтоді в кожній операційній кімнаті у нього святі ікони. Кожна операція починається з молитви та благословення, а постійним одягом стає чернеча ряса. І все це, незважаючи на найстрашніші часи антирелігійного радянського терору.
Йому допомагала благодать Божа, йому допомагало його чесне християнське життя. Чому? Тому що, як сказав в одному із послань апостол Павло, що сила моя в немощі совершається. Ми знаємо, що святитель Лука останні роки свого життя він дуже сильно хворів.
Хворів також очними хворобами. Ми знаємо, що сам преподобний Агапіт Печерський, він також три місяці свого життя, він також дуже довго хворів, саме задля того, щоб не справдились слова вірмена, лікаря, який сказав, що йому залишилось жити тільки лише три дні. І саме отакі факти із життя і преподобного, і святителя Луки, вони показують, що навіть в хворобі людина живе завдяки благодаті Божій.
В Києві існує унікальна православна громада, яка об'єднала цих двох святих. Йдеться про громаду в ім'я преподобного Агапіта Києво-Печерського, що в столичному парку імені Пушкіна. Молитовне життя вірян цієї громади проходить в двох храмах: першому на честь Агапіта та другому, зведеному пізніше, в ім'я святителя Луки. Цікаво, що громаду було започатковано фаховими медиками. Згадуючи нині двох видатних святих лікарів, частіше звертаємося до них по молитовну допомогу, а також пам'ятаємо, що зцілення тіла без зцілення душі не в змозі принести людині справжньої користі, адже не вплине на її долю у житті вічному. Натомість, передусім, зцілення душі здатне відкрити нам ворота Царства Небесного.